Привіт усім! Сьогодні у нас на обзорі електричний самокат MTFCITY1. Бачимо, от так він виглядає, дуже класний, стильний. Видержує, виходить, вантажопідйомність, ну не вантажу, кілько на ньому можете вести, то виходить вагою до 110 кг, максимальна швидкість 25 км і його вага 14 кг. Получається, в нього є дві передачі, дві скорості. Допустимо, раз удержуєте, він це включає. Отак він включає, бачимо індикатор заряда. І виходить, раз нажимаєте, і у вас це включає фонарик. І ще раз нажали, він це виключає. Отак, дивіться. Коли це включає фонарик, включається задній стоп. Отак на кнопочку. Допустим, два рази нажали, у вас це переключила передача, друга. Получається, що на першій передачі можна їхати 15 км, на другій 25. Батарейка у нас на 350 Вт. Розчитано проїхати 25 км на одному заряді. От так виглядає. Звісно, ми його протестували. Ми на нього так жух, жух, туди, сюди, жух, жух, жух. Звісно, у нас ефекту не було, приходиться самому ефекту робити. От тут бачимо, я йду на першу передачі. Я включив. Так, ні, от тепер я включив перша. А тепер я включив на другу був. І бачимо, нас на 25 км. Получається, аж ви їдете долу берегом. І у вас, получається, вище скорость 25, саме, допустим, сам мотор, він притормозить, щоб у вас було, ну, максимально 26 км. Самокат дуже класний. Рекомендую. Всім дякую за просмотр. Пишіть коментарі, хто вже має такий самокат, ко ні, ко планує купити. Комусь може є якісь поради. І всім пока-пока. До зустрічі!